Вітаю, шановні мої глядачі! Хочу привітати вас з Днем Незалежності. Кожного, хто зараз захищає нашу країну, хто виборює наш суверенітет у важких боях. Доземний уклін нашим воїнам, Божої опіки, Божого благословення і кожному воїну ангела-охоронця. Ми стоїмо, ми вистоїмо і ми обов'язково переможемо. А зараз я хочу перейти до нашого розкладу. І питання, яке я сьогодні хотіла подивитися, чому приїжджає або для чого приїжджав Моді в Україну. Давайте спробуємо прочитати ту інформацію, яка залишилася поза офіційними заявами. Поза офіційними заявами. Тобто те, що не стало відомо для пересічного громадянина. Отже, для чого приїжджав Моді в Україну? Це вперше, здається, за всю історію незалежності України. Давайте подивимося, які питання хотів вирішити Моді в Україні. Питання, питання, які стосувалися нашого дому, змін в нашому домі. І він був зацікавлений в якомусь вирішенні на законному рівні. Тобто якісь розглядалися, піднімалися питання якоїсь документації, якихось документів, якихось договорів. Це сильний візит, він однозначно підсилить позицію нашого дому. Але він також хотів щось дуже швидко вирішити. Він щось хотів дуже швидко продвинути, змінити. І час уже для цього настав. Тому він, мабуть, і приїхав. Тому що час щось змінювати в нашому домі уже настав. Документи, договора якісь, якесь рішення. Але рішення треба приймати справедливе. Він заявив про те, що підтримує суверенітет і незалежність нашої країни. Це дійсно так. Так, що ще? Ну, звичайно, що у всьому цьому візиті обов'язково є якась дьявольщина. Звичайно, що цей візит, він пов'язаний із Росією. Дьявол у моїх розкладах – це Росія, це Путін. І, звичайно, що, що зв'язки із Росією, вони теж в цьому, в цьому візиті, вони досить чітко просліджуються. Це посил, швидше всього, що він привіз якийсь досить сильний посил від дьявола, від Росії.
Ну, він, мабуть, мабуть, щось пішло не по плану. В Росії пішло не по плану щось. Зламалося, злама... велике розчарування є, якийсь хаос, якась така нерозберіха. Ну, чимось, чимось Путін дуже сильно чимось незадоволений. Швидше всього, що незадоволений візитом, бо цей візит він підсилює наш дім. Досить, треба досить продумано змінювати щось. Розумієте? Оця ось агресія, агресія е, привела до великого розчарування. Треба трішечки, начебто, як заспокоїтись, да? Заспокоїтись. Можливо, перейти до певних домовленостей. Треба домовлятися, треба, ну, бачите, поєднати те, що не поєднується, да? Огонь і вода. А його треба поєднати те, що не поєднується. І от спробувати поєднати те, що не поєднується, ще й на законодавчому рівні. От з такою пропозицією він і приїхав. Розумієте? І це, швидше всього, що на цьому наполягає досить активно і агресивно наполягає Росія. Давайте поєднувати те, що не поєднується. І ще й на законодавчому рівні. Немає... Зараз Росія, вона зайшла, я б не сказала в тупікову ситуацію, але все те, що робить Росія, воно не приносить плодів для самого дьявола, для самої Росії. Воно приводить до великого розчарування. Це теж мається, ну, це теж обговорювалось. Це, розумієте, це те, що от Моді хоче проштовхнути те, що не проштовхується. Поєднати в законний спосіб те, що не може поєднатися. Вогонь і вода ніколи не зможе поєднатися. Тому й нема результату. Тому нема результату. А його треба, його треба поєднати. А воно не поєднується взагалі. Тому і ось такі ось є, ну, офіційні заяви, офіційні пропозиції. Тобто, розумієте, він приїхав реалізувати певні домовленості. Певні домовленості, певні переговорні процеси. Є дуже великі страхи від е, цих перемовин. Бачите, роб, е, ну, е, бачите, дьявол, він, він застосовує абсолютно всі важелі впливу на те, щоб поєднати те, що не поєднується. Розумієте?
От всі важелі впливу, всіх, кого тільки можна, і все, що тільки можна, Путін докладає для того, щоб прийняти певні закони. Путіну потрібні якісь домовленості. Йому потрібні перемовини, йому потрібні домовленості вже сьогодні. Вже сьогодні. Тому тут і Моді намалювався. Ось так. Все-таки, я не знаю, що там офіційно вони хотіли б, да, офіційно, але неофіційно Моді наполягав на законному, законодавчому рівні зупинити щось, да? Зупинити. Ну, швидше всього, що воєн... агресивні воєнні дії. Бо вже страшно, бо, бо треба вже закінчувати. Я думаю, що все-таки питання активних бойових дій. Це те, що залишилося за кулісами. Це те, про що не скаже офіційна. Бачите, стоп офіційним заявам, стоп офіційним заявам. Вони, воно не сказалося офіційно, але воно обговорювалося. І прикладали всі зусилля для того, щоб вирішити тупікову оцю ситуацію, яка, в яку зайшла, зайшла Росія. Що б Росія не робила, а плодів немає, ем, немає результату. І е, Путін ну, посилає гонців, да, посилає перемовників, він Моді йде як перемовник. Тому Путін послав перемовника, послав перемовника. Тому що, що б він не робив, а нема результату. Нема того, він не може добитися цілі своєї, нема результату. От, от всі важелі впливу він і застосовує зараз, навіть, навіть цього індуса. Да? Шукають виходу з ситуації. Треба знайти посил який? Треба, конче, необхідно знайти вихід з ситуації. Шукайте, шукайте, бо нема результату, ви шукайте. Рішення прийнято. Оце ідея, да? От, дивіться, це, так скажу, це меседж. От, бачите, ідея, яку треба донести. Ідея, яку треба донести. Шукати вихід з ситуації. Я думаю, що все-таки він, він заявився як переговорник. Яка там нафта, що там, я не знаю, що там ще. Він заявився як, перем, як перемовник-переговорник. Певні ресурси, щось. Розмовляли. За ресурси вони розмовляли. Розмова е, з українською владою була про певні ресурси. Але головний меседж донести, що треба знайти вихід з ситуації. За ресурси теж домовлялися. Значить, якщо там кажуть, що треба було якось, якось там Індії вирішити питання із прокачкою російської нафти, то це дійсно теж було, тому що дуже за великі ресурси, ресурси йшла мова, за дуже великі ресурси.
І все-таки, бачите, і все-таки Моді почув від е, української влади те, що він почув, а почув він відмову. Україна не буде приймати участі у е, тих питаннях, які пов'язані з ресурсами. Е, була відмова. Те, що по ресурсах він хотів е, визначитись, визначитися, да, в Україні, вирішити, то в якійсь мірі він отримав відмову від цього. Відмову. Ну, давайте далі подивимося. Ну що, шукати треба так. Це стара ідея, стара ідея домовлятися, це стара ідея, тягнеться вона старих друзів, засилає туди в Україну, Росія в Україну засилає своїх старих друзів. Розумієте? Але пішли ті друзі, я думаю, не солоно хлябавши. Такої, знаєте, такого результату, я не думаю, що цей процес міг досягти якихось результатів. Від якогось процесу, пов'язаного з ресурсами, від якогось процесу довелося і доведеться відмовлятися, або Україна відмовила в цьому процесі. Ви знаєте, цей, цей процес, він би приніс дуже великі дивіденди. Розумієте, я тільки не можу зрозуміти, кому. Росії, швидше всього, да? Росії, а можливо, самій Індії. Але отут, от, отут от у них не вийшло з цими ресурсами, вони не, але теж було дуже-дуже важливе питання по ресурсах, я вам скажу. Ну, щось, щось таки там не домовились вони. Довелося відмовлятися. Бачите, як я вам скажу, у цьому, у цих перемовинах, у цій, у цій, ну, в цьому проєкті, да, ми відстоювали себе і своє. Ось тут, ось тут ми зайняли певну позицію у цьому процесі, і тут ми відстоювали особисто свої е, інтереси. Тому, дивіться, цей, цей е, візит, да, світового лідера, він завершився, можна сказати, майже нічим, я вам скажу. Те, що там ото оголосили, то, то взагалі, знаєте, такі. Було два основних питання. Два основних питання. Це Питання вирішення війни треба зараз, і це питання треба вирішити по справедливості, тобто підписання певних якихось законів, схиляли до, до підписання якихось певних законів. І питання ресурсів, можливо, теж нафти, можливо, щось хотіли провернути, провернути, да? Вигідне для Індії і для Росії, але наші сказали, вибачте, вибачте, а що будемо, тут разногласія пішли в них, в цьому проєкті пішли разногласія, а що будемо мати ми? Ми повинні своє відстоювати, ми повинні себе захищати, а наші, наших інтересів в цьому немає. Тому і завершився цей проєкт візиту Моді ні з чим, він просто поїхав. Я думаю, що особисто великих там успіхів у цьому візиті досягнуто не було. В основі колоди в нас четвірка мечів. Це говорить про те, що не домовилися, не, не домовилися. Щось, можливо, про якусь допомогу Індія, можливо, чимось допоможе. Основні питання, які порушувалися, дуже важливі для Індії і для Росії, не домовлено. Швидше всього, я так думаю, я по своєму розкладу бачу, що не домовилися, так? Але щось Індія пообіцяла чимось незначним допомогти. Так? Були, дивіться, навіть два питання. Да? Планувалося розглянути дуже важливих два питання. Два питання. Так? І якщо досягли, то зовсім незначного. І ці питання зайшли просто в тупікову ситуацію. Дивіться, вони стали, ну, не набули розвитку. Все, вісімка мечів. Розвитку, цей план розвитку не набув. Ці варіанти, з яким приїхав Моді, вони залишилися що? Просто вони в обмеженні, вони не вирішилися. Це питання підвісилося, затяглося, підвісилося. Намагалися ці питання розглядати під різними кутами, за допомогу, да, застосовуючи весь професіоналізм, застосовуючи всі методи в дипломатії, все рівно це питання, цей план Моді, він залишився обмежений, його тут не почули, не побачили, і що? І ще і в підвішеному стані. Тобто питання, які розглядалися, вони швидше всього, давайте сказали, підвісимо не на часі, давайте їх розглянемо пізніше, так? Тому що в часі це затягується, ось тут теж затягується. Тобто питання не вирішилися, вони <clears throat> актуальні, але вони в підвішеному стані. Так? І що, дивіться, вони будуть вирішувати по, по колісниці, вони будуть вирішуватися і змінюватися, так? Але трішки пізніше ми будемо працювати досить професійно в цьому плані, да?
Будуть, це питання буде вирішуватись, ці пропозиції, з якими приїхав Моді, вони, можливо, будуть вирішуватися, але не зараз. Не зараз, а пізніше. Повернуться до, до цих питань і, можливо, вони будуть вирішуватися. Ну, що я вам скажу, особливо, особливого такого кардинальних змін, особливо кардинальних змін, змін від цього візиту, я б не сказала, що Україна змогла досягнути якихось змін. Ні. Ну, там подивимося, поживемо, побачимо. Поки що карти от таку інформацію считали. Я її так зрозуміла і так спробувала вам донести цю інформацію. Тому що, знаєте чому? Тому що, тому що Моді пов'язана, Індія пов'язана ось із дьяволом. Що можна там буде вирішувати, якщо Індія про себе, Росія про себе, а Україна, знаєте, давайте, давайте вирішимо питання за рахунок України. Україна сказала ні, ось цією картою, ні, ми теж будемо відстоювати своє. Тому, вибачте, дуже, дуже візит був досить е, спірний. Е, обговорення, обговорення ідей оцих, плану їхнього ідей, воно, воно було досить спірне і швидше всього, що ми відстоювали своє. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.